Volvo V60 із Німеччини. Компанія Green Way Auto привезла, розмитнила, зробила сертифікат. І автомобіль готовий до першої реєстрації. Вон зелененьким сервісний центр МВС МРЕО. Тут же допоможемо швидко зареєструвати. А ось наш автосалон, де дуже багато Volvo. Є що вибрати, і там дуже багато. Але сьогодні детально про цей екземпляр. 2012 рік, R-Design з двигуном 2,0 D4, 120 кВт, 163 кінських сили. Постараюсь максимально донести всю інформацію про цю машину. Максимально близько показати кожну деталь, історію, обслуговування, ціну по реєстрації. Ну, по максимуму інформації, щоб вам було зрозуміло, чи достойний цей екземпляр їхати на перегляд. R-Design, тому ззаді, бачите, такі бампера з обвісом, дві вихлопні труби, парктроніки. Є, до речі, камера заднього виду. Практично нова літня резина Continental. Ось так зовні виглядає пороги, двері, крила. Ну, немає нюансів. Резина 235/40 R18. Тормозні диски в дуже класному стані, практично нові. Передні колодки бажано б замінити. Ззаді те ж саме, але колодки ще сезон точно поїздять, можна не спішить міняти.
Скло. Скло все по периметру рідне, навіть лобове, воно оригінальне, але не рідне вже, тому що у 23-му році мінялось. Стандартна практика для європейських автомобілів. Скол, не пройдеш техогляд, заставлять замінити. Лінзована оптика, активні фари, омивачі фар, ксенон. І так як це R-Design, то тому тут є присутні такі спортстайл елементи. Ну, оцей шилдик на решотці, бампер, дзеркала, приборка, ну ще деякі елементи. Зазори ідеально рівні. Капот алюмінієвий без сколів. Ось стан. Це у нас тут що трошки, трошки грязне. Дощ ішов, тому там, в принципі, все нормально. Ніяких вм'ятин від граду і ще там якихось каштанів нічого немає. Салон. Комбінований R-Design, по боковушки такі шкіряні з прошивками, посередині тканина дуже якісна. Є такі бустери для дітей. Підлокотник широкий з пеналом. Ось салон, стан салону. Карти. І тоніровки нема, але така оригінальна сіточка на кожне скло. Ззаді, тут і на ляду. Тому тонування можна не робити.
Водійська дверка. Класний збережений стан і акуратна експлуатація, тому що немає ні на пройомах від ремня пошкоджень, ні на картах, ні тут нічого витертого. Ручки в класному стані. Гляньте, рідкість велика. Складування дзеркал є. Ну і пороги, гляньте. І тут проєми. Немає пошкоджень від ремня, яке зачасту буває практично кожної машини. Резинки, пластик, накладки на порог. R-Design, тому вон такі спортивні металічні педалі і руль. Шкіряний, такий двойний спортивний руль. Ну і приборка синього кольору. Крісло водійське. Гляньте, в якому воно стані. Можна сказати, в ідеальному стані. Ніби ніхто й не їздив. Тут відштамповка R-Design. 245 тисяч. Пробіг оригінальний. Ніяких помилок нема. Показує, що на ручнику зняв і показує, що я не пристебнутий. Ставимо назад.
Подобається, як ти часник реагуєш. Можна церкву зводити.
Круїз-контроль, управління магнітолою на рулі, гучний зв'язок, підключення по Bluetooth телефона, автомат, гідротрансформатор шестиступеневий AISIN. Дуже класно працює, в ручному режимі можна. А також у нас присутнє що? Камера заднього виду з парктроніками. Є система старт-стоп. Можна парктроніки відключати. Можна камеру тут включати, виключати. Ось ця кнопка цікава, My Car. Заходимо сюди. О, дощ почався. Система ESP, спортивний режим можна відключити. Потім система City Safety є, предотвращення аварії на малій скорості притормажує. Ну і активні фари, поворотник Xenon. По медіа. Можна підключити Bluetooth, AUX, iPod, USB, диски. Так, далі. Присутня у нас навігація.
Далі тут у нас ось такі підстаканники, тут у нас така попільничка. Ну, в автомобілі не курили. Запаха нема, AUX USB тут. Підогріви сидінь у нас є. Дзеркало з автоматичним затемненням. Погазуємо. Потужність неймовірна, просто неймовірна. 400 ньютон-метрів за 9 секунд до сотні. Такий спортивний, класний автомобіль, класно тримає дорогу. Екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось. Зараз трохи перестане дощ, і я ще багато чого цікавого покажу. Є датчики дощу, є такий пульт управляти цією всією медіа, цією всім. Так, дощ закінчився. Пішли далі, є що показати. Документація. Перше, практично був завжди один власник, ось цей Фалкенберг Томас. Він був з 13-го року і до сьогоднішнього практично дня. А з 12-го року по 13-й був ще Бейкер Алекс. Ну, він один рік був всього-навсього. В общем, п'ятий місяць, 12-й рік. А цей з 13-го року і до сьогоднішнього. Ну, практично один власник. Далі. Розхід палива. 4,8 траса, 5,7 змішаний цикл і 7,1 місто. 2 літра, дизель 120 кВт. Ось він 120 кВт, 163 кінських сили. Сертифікація зроблена. Є ще таких два цікавих документа. Зараз хвилинку. Вітер, бачите, як все позакидав. Це у нас там тюфи, в яких можна відслідкувати пробіг. Наприклад, 8 місяць 23 рік, 2 роки назад було 190 тисяч. Потім рік назад, ось п'ятий місяць 24, якраз от п'ятий місяць 24 рік, 211 тисяч, зараз там 240 тисяч. Що тут у нас є? Раз. Тут у нас що? Компресор є. Ще особливості. У нас тут стоїть камера заднього виду. Ось вона. І місце спеціально є таке для неї. У тих комплектаціях, яких немає камери заднього, але є місце вставити камеру заднього виду. І тут проводка йде. Вон тут є вона так, і прям розйоми стирчать, можна підсоєдиняти камеру заднього виду і фаркоп.
Ну, в основному камеру заднього виду. Ну, тут вже стоїть. Це так говорю для інформації. Ще що цікаво, ну, розетка є тут. Дуже класна шумоізоляція Volvo V60. Зараз покажу. Ну, наприклад, ось дивіться, зняв цю карту. Гляньте, ось бачите, який войлок. Карта сама така ворсиста, шумопоглинаюча, плюс цей войлок зсередини. Плюс на желізі ось такий іде теж войлок. І тут тому дуже класна шумка, такий збитий відчувається автомобіль. І, звичайно ж, акустика тут дуже хороша. Підсилювач звуку є там, ну така класна, комфортна машина. А спинки складаються в рівний пол. Що ще хотів сказати? По поводу стану салона. Ще не дознімав відео. Ось. До речі, заведений автомобіль його зовсім не чуть. Проєми, пластик. Гляньте, гляньте, який стан. Збережений класний автомобіль. Спинка ось ця складається туди повністю. Можна тут сідати, ноги закидувати, їхати дуже комфортно. VIN-код. Made in Sweden. V60 збираються на заводі в Швеції. Kinetic. Хоча тут кінетиком і не пахне. Тут десь Momentum комплектація по нафаршированості. Ось такі хромова окантовка йде. Не в усіх вона є, тут є. Дзеркала серебристого кольору. Часто запитують, чому зеркала, машина чорна серебристого, що там було, щось ла-ла-ла-ла. От, міняли зеркала, були ДТП чи там що. Ні. Завжди в R-дизайні ось такі повинні диски бути. І ось такі дзеркала. Тут от у нас стоять датчики дощу, система City Safety, притормажує автомобіль. Це ще не все. Гляньте стан карти. Гляньте на ці проєми, пороги, накладки, резинки, пластик. Особисто мені дуже подобається стан що салону, що зовні автомобіля. Тут так і причепитися нема до чого. Відштамповки R-Design. І дуже мені подобається саме ось така комбінація салону.
По бокам шкіра, оці прошивки такі нитками і тканина дуже якісна. Тому літом не парить, не пече. Ноги, особливо коли в шортах або там в юбці. А зимою не холодно і швидко прогрівається. Хоча тут є підігрів сидінь. Також звертаю вашу увагу, завжди відштамповка така є. Система CIPS. Це запатентована комплексна система від Volvo від бокового зіткнення, система безпеки. Також пороги оці пластикові, вони заходять аж туди під дніще. Царапнули, зацепили, не страшно, корозії не буде, можна і не фарбувати. І дуже класні уплотнителі, що тут, що тут. Тому нічого не скрипить, хороша шумка. І ніколи не буває ніяких рижиків, здуття фарби. А чому? Тому що цей кузов у Volvo завжди найкращий від покорозостійкості. Там гаряча оцинковка, ну там своя технологія. Капот алюмінієвий, тому зовсім не боїться ні сколів, ні корозії. Ще подивимось, під капотом є що показати. Хвилинку. Стан педалі, гляньте. Ну, двигуна зовсім практично не чуть. А двигун тут у нас, от щось я все-таки не відкрив. Вибачаюсь. О, тепер є. Капот великий на дві петлі. Фари рідні. Не мінялись. Ну, тут нічого не крутилось, тут по болтам, якщо прийдете, подивитесь, тут все ціле. Якщо R-DESIGN, завжди буде розпорка отака. І відштамповка R-DESIGN. Капот прям так відштамповка і є в оригінального капота Шведен. Ну і відкривається широко. Все можна самому достати, обслужити, перевірити і так далі. Ну, почнімо тут. Ну, є наліпка, 178 тисяч в 2019 році мінявся ГРМ. Ну, там вони міняють ГРМ десь 150-180 тисяч. Так, по регламенту чомусь. На 1,6 двигунах дизельних по 140-150 їздять, міняють. А на цих і можуть і більше їздити.
Двигун легенда. Мегаресурсний, мільйонник, можна сказати, п'ятициліндровий, 1, 2, 3, 4, 5, D4 двигун. Зразу скажу, D2, D3, D4, D5 – це потужність, ніякого відношення немає до двигунів, там, ну, якогось. Потужність. Як правило, D3, D4 – це двохлітрові двигуни, п'ятициліндрові. Ну і ось кодіровка. D5, дизель 5 циліндрів, 2,0 об'єм двигуна, 4, 4 клапана на циліндр, Т турбіна. Тройка, я тут ще не знаю, що це таке. Там 3, 7, 9 буває, там щось таке пишуть. Всі, а є у вас D5, типа самий потужніший, отой 2,4, то самий класний двигун, той же самий двигун, що і цей 2,0. Ідентичний, тільки в того менші шатуни, більша камера згорання. Двигун ідентичний. Ну і прошивки трошки інші. Масляний фільтр. Часто масло міняють, там картридж такий вставляється, сюди тече масло і капає на генератор. І тобі, ой, масло десь тут тече, щось там тече. Ну, розберіться, подивіться уважно і зрозумійте, чому там є масло. Гідропідсилювач, антифриз на рівні, прозорий. Відкрутимо кришку. Я не боюсь, тому що тут все нормально, не булькає, ніде нічого, прокладки не пробиті. Більше того, я вам скажу, по цим двигунам, ну, вони неубиваємі. Ремінь ГРМ. Ось тут все видно легко. Єдине у них слабе місце, хто не знав, може отой ремінь обводний на генератор, на компресор обірватися, пошкодить оцю кришку і залетіть туди до ремня ГРМ. Але то не настільки критична біда, тому що все ремонтопригодне і нічого там сильно серйозних пошкоджень не робить. Ну і, звичайно, після такого, якщо трапилось там у вас, то, звичайно, помпа міняється, ролик, ГРМ, там, ну і так далі. Тому слідіть за цим ремнем. А ГРМ дуже довго може їздити. Ще хотів що показати. Клапан ЄГР. Ще ось відкрию, просто покажу. І ви не лякайтесь, це так, специфіка цих двигунів. Коли ти відкриваєш цю горловину, то такий закручує такий пар димок. І звук такий чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. Тому що, ну, так конструктивно. Тут така трубка заливна, вона така покручена пластикова. І тому так є. Так повинно бути. А якщо прогріти, то може ще більше пару йти.
У мене таких двигунів дуже-дуже багато з цими. Я можу кожен відкрити і це все нормально. Тут акумулятор, заливайка, предохранителі. Ще момент такий є, буває. Ось, до речі, тут чомусь, бачите, закрито. Подрамник є, і он там часто шви такі, ну, зварні шви. І на них часто буває так, що, ну, відлущується фарба і ніби корозія. Нічого критичного. Ну, на багатьох це от так от. Нічого критичного. Ось такі там зі свого досвіду частину там нюансів по цим машинам і двигунам вам розказав. А приїдете на тест-драйв, ще багато цікавої інформації зможу вам донести. Кому цікаво. Коробка гідротрансформатора AISIN неубиваема. Я ні разу не зустрічав, щоб ми попалась машина, де потрібно ремонтувати коробку. Масло тільки міняйте, тому що там в Європах не міняють масло в коробках. Мабуть, 99,9% не міняють. Леди ходові вогні. А, чуть не забув. Бачите, із-за цього дощу не пройшовся товщиноміром. Зараз пройдусь, покажу. Допуски десь до 130 мікрон. 66 не фарбовано. 75, 88, капот алюмінієвий. Мій прибор завжди вдвоє менше б'є, 32, 85. Скло мінялося, але ніяких сколів тут немає, стертостей немає, тому все добре. Бо буває, міняють і пошкоджують там. 86, 77, 91, 93, 94, 93, 81, 78, 79, 98. Ну, а проєми я, як правило, не показую, не проходжу, але сьогодні один покажу. Вони завжди б'ються десь в половину менше, ніж зовні. 57, 53. Ну і так по периметру. Це для тих, хто, можливо, не знає, або там для інформації і так далі. 84, 85, 88. Тут пластик. 84, 84, 86, 84, 102, 163, 195, 193, 233, 242, 217. Ось ці дві дверки фарбовані. Я раніше проходив камеру, вам показував, вони кольором не відрізняються. Ну, товщиномер показує, що фарбувалися. Але другий слой фарби, ніякої там ні шпаклівки, нічого нема. Тому нічого критичного. А тим більше для Volvo кузова це ні про що. Ось таку всю максимально доніс інформацію по цій живій класній Volvo V60. Екологія, до речі, на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось і не треба. У двохлітрових двигунів я ні разу не зустрічав, щоб були проблеми з цих п'ятициліндрових, проблеми з екологією. Ну, ще на моєму досвіді, я їх, повірте, дуже багато було автомобілів цих і є. Ну, так от не зустрічав. На 1,6 бувало, ну на двохлітрових ні. Ну і по вихлопу гляньте, от вона працює. Гляньте, тут ні сажі, ні диму, нічого нема. Дуже все добре. На цьому, мабуть, все. Закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал, приїжджайте на тест-драйв. Швидко допоможемо вам зареєструвати автомобіль. Кому потрібна класна жива V60, ще й в R-дизайні. Для кого не критично, наприклад, якийсь там незначний підкрас косметичний, то гляньте на цю красотку. Дуже-дуже достойний варіант. Більше того, є що вибрати. Ось ще одна R-Design, не хужа. 100% не хужа. А там є ще одна R-Design з двигуном 2.4, потужність D5, ще й повний привід. Є що вибрати, друзі. На цьому закінчую перегляд. І чекаю вас на тест-драйв. Працюємо ми і в суботу з регіона. Приїдете, зможемо зробити документи дуже швидко. До зустрічі!